Анна Черненко, кореспондентка з Харкова, приєднується до нашого ефіру. Аню, я вітаю тебе. Наскільки я розумію, складна ситуація на Харківщині, ворог не припиняє свої терористичні дії. Прошу тебе, будь ласка, тобі слово. Я знаю, що в тебе є багато інформації, якою би ти хотіла поділитися.
Так, мої вітання. Продовжуємо інформувати в першу чергу про Балаклію, тому що це нічний удар страшний, точніше навіть два удари ракетами «Іскандерами М» по житловому кварталу. На жаль, троє людей загинули і півтора десятка людей – це люди, які зверталися до медиків. Зараз ми маємо інформацію без змін, четверо людей в лікарні. Це ті люди, яким довелося госпіталізувати, але, на щастя, вони не важкі, це головне. Але серед них є дитина і дівчинка. Загалом ці 15 людей, що звертались до медиків, серед них четверо підлітків, четверо діток. Щодо загиблих, зараз ми маємо інформацію, що все це місцеві мешканці, це чоловіки 57, 69 і 70 років. Чому, власне, така велика кількість загиблих, чому така велика кількість поранених? І от ви бачите, наскільки великий розльот і великі руйнації. Це не просто ракетні удари, це ракетні удари, які, ну, вони самі по собі потужні, звісно, так, «Іскандер» дуже потужна ракета, яка наносить велику шкоду, непоправну шкоду, але на цей раз, от вже попередньо маємо інформацію від обласної військової адміністрації щодо типу озброєння, яким стріляли. Я б хотіла, щоб голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, він детальніше розповів оцю попередню оцінку експертів про тип озброєння, яким завдали удару по житловому кварталу Балаклії. Давайте послухаємо.
Попередньо два «Іскандери», один із них був фугасний, тобто касетний, внаслідок чого, в принципі, один чоловік і загинув від поранення в голову, яке несумісне із життям було. Тобто ворог цілеспрямовано бив по житловому кварталу населеного пункту. Тут немає жодних із військових об'єктів, жодних військових частин, тобто баз якихось військових тощо. І навіть, тобто, підприємств, будь-яких, навіть, тобто, цивільних. Тобто це виключно цивільна забудова.
Якусь необхідністю ці удари, їх просто неможливо. Це просто терор, це просто вбивство наших людей. Хочу сказати, що з самого ранку щойно от дозволила і світло на вулиці, і безпекова ситуація. На місцях працюють комунальні служби, на місцях працюють дуже багато волонтерів, команд, які займаються підтримкою людей. Це видача гуманітарних наборів, це психологічна допомога від різних відомств, від ДСНС, поліції до благодійних організацій. І, звісно, вже так серйозний масштаб робіт зроблено по закриттю вікон, бо більше тисячі вікон – це те, що вилетіло в цих багатоквартирних, багатоповерхових будинках, які ви бачили.
Зараз все це закривається, робота дуже активно триває, але зрозуміло, що повернутися до осель складно і морально, і важко фізично, тому що це велике прибирання від скла, бо ну, це правда важка робота. Кожна людина, яка пережила такий удар, коли вилітають вікна, то непросто. Все це непросто прибрати і займає не одну годину. Зараз на Балаклії також працюють ЦНАПи, є на офіційних телеграм-каналах Балаклії інформація, куди можна звернутися за допомогою, але також на місцях просто можна дізнатися це від тих людей, які зараз там працюють і надають допомогу. Окремо теж хочу сказати, що багатоповерхівки, які пошкоджені, їх 7, але суттєво це ті, до яких найближче був удар. Три будинки, в одному дуже сильно погоріли балкони, погоріли вікна, погоріла стіна, тому що туди полетіли уламки, туди полетіла ося ця частина фугасного цього касетного «Іскандеру». І, відповідно, найбільш пошкоджений під'їзд. Зараз поки не зрозуміло, чи зможуть туди на вечір повернутися люди. Ми слідкуємо за цією інформацією, сподіваюся, що вдасться. Але поки відселення попросила тільки одна людина, решта роз'їхалася або до близьких родичів, або буде винаймати квартири десь неподалік свого пошкодженого житла, або наважиться все ж таки прийти ночувати туди. Головне, що комунікації вже по максимуму підключили, перепідключили, подали. І також окремо хочу сказати щодо Ізюмщини. У нас через нічну атаку ударними безпілотниками не було електрики, були проблеми з комунікаціями по Ізюмській громаді, Ізюмському району, то зараз майже всі населені пункти, за даними обласної військової адміністрації і районної адміністрації, вже підключені. Є ще, правда, населений пункт, в якому ще не повернули електрику, десь станом півгодини тому була ця інформація, але електрики, ремонтники працюють над цим максимально, щоб повернути людям комунікації. І окремо теж хочу сказати, це не статистика, це просто те, чим живе будь-яке прифронтове місто, прифронтовий регіон. У нас, окрім цих трьох загиблих в Балаклії, на жаль, є загиблі люди і на інших територіях, в інших населених пунктах Харківської області. Це, на жаль, Великий Бурлук, де ударний безпілотник ударив по приватному сектору, і це в нас Куп'янський напрямок, де загинув поліцейський. Тому, якщо ми беремо минулу добу і початок цієї, то 5 людей вбила Росія в Харківській області.
Аню, трагічні новини, і, звичайно, що те, що ти говориш, це жахливо. Ось цей терор, який здійснюють росіяни, просто без жодної цілі, просто вбивають наших мирних людей. Тобі дуже дякую і прошу, шановні глядачі, якщо маєте змогу, будь ласка, лунає сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте, обов'язково бережіть своє життя, своїх рідних і близьких, проходьте в укриття, будьте в безпеці. Анна Черненко, кореспондентка з Харкова. Аню, дуже тобі дякую, бережи себе.